Ну і далі в нашій студії з'являється вже політолог-міжнародник Андрій Волошин. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Пане Андрію, як би ви могли ось прокоментувати, ми знаємо, що відбулася ціла низка таких міжнародних переговорів, був і візит прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка до Берліна. І ось вже була заява від міністра закордонних справ України про те, що 12 січня відбудеться зустріч міністрів закордонних справ України, Росії, Франції та Німеччини в Берліні, на якій сторони мають узгодити все ж таки, чи відбудеться зустріч в Астані. На вашу думку, чогось слід очікувати від цих переговорів?
Я думаю, що зустріч в Астані слід очікувати. Єдине, що вона може відбутися трохи пізніше.
Тобто не 15 січня?
Так, можливо, пізніше, тому що на цій зустрічі можна очікувати вже якихось нових домовленостей на кшталт мінських. Тобто ця зустріч, вона мала би скріпити вже попередньо готовий текст і узгоджений підписами. Також, ну, можливі, по суті, якби два сценарії поведінки Росії, два основних. Це або вона йде далі в атаку і зараз вичікує час. В такому варіанті от їм вигідна зустріч, щоб начебто відвернути увагу і показати начебто свої позитивні миротворні побажання і нахили. І як другий варіант, якщо вони справді от вже хочуть поступово відмовлятись від підтримки терористів, щоб підтримати все-таки свою економіку, вийти поступово з міжнародної ізоляції, тоді вони також зацікавлені в цій зустрічі. Ну і відповідно Україна також зацікавлена в наступному.
Андрію, а от ви кажете, що нові домовленості можуть з'явитися. А, власне, дійсно нові, чи буде просто вимога дотримуватися попередніх? Тому що поки ми чули від міністра Клімкіна, що будуть насамперед вимагати дотримання попередніх домовленостей. От що так.
Фактично всі гравці про це заявляють.
Попередні будуть як база для цих домовленостей, але тоді постає питання, ну навіщо зустріч в Астані? Чому не можна її було так само провести в Мінську або в Парижі чи в Берліні?
У Мінську.
Також чому залучати Казахстан, який, як ми знаємо, як є так чи інакше союзником Росії по Євразійському Союзу. Звісно, Казахстан намагається бути нейтральним в цій ситуації, і сама така роль дипломата це має піти на користь Казахстану, але навіщо навіть суто географічно подивитись, чому там. І Україна мала би також спробувати хоча б залучити до переговорів країни-гаранти Будапештського меморандуму. Ми маємо на це право, це і США, і Великобританія.
Але ж дивіться.
Не тільки право, ще й суб'єктність потрібна для цього.
Так, ну але поки ми готуємося до зустрічі в Астані, вже в нормандському форматі, продовжуються і переговори в певному мінському. Тристороння контактна група провела черговий раунд консультацій з представниками самопроголошених ДНР та ЛНР. Таке повідомлення з'явилося на офіційному сайті ОБСЄ. За інформацією організації, формат консультації – відеоконференція. Головні теми – реалізація мінських домовленостей, зокрема припинення вогню, звільнення заручників та полонених і гуманітарна допомога районам Донбасу, які постраждали від бойових дій. Тож, пане Андрію, на вашу думку, чи можемо ми казати, що переговори в нормандському форматі в Астані, ну, тобто такий певний казахстанський формат із долученням вже і Нурсултана Назарбаєва, що він певним чином ставить хрест на мінському форматі? Або ні?
Я думаю, що це має бути навпаки, як так, послідовником мінських домовленостей, тобто не ставити хрест, а продовжувати їх. Позиція України в тому, що терористи постійно порушують мінські домовленості, тобто ніякого припинення вогню немає. Були хіба що там певні дні було послаблення вогню, але ми бачимо, що кожен день йдуть обстріли.
14 обстрілів лише за цю ніч. Сьогодні ми чули від прес-центру АТО.
Так. Тому тут я думаю, що Росії або треба визнати, що от вони не мають якби такого визначального впливу, або навпаки задіяти свій вплив на терористів, тому що
Ну, а дивіться, чи задіяти, чи ні. Власне, з одного боку говоримо про інтенсифікацію, знову ж таки, обстрілів, з іншого боку, таке слово, як Новоросія, таке визначення поняття, воно взагалі зникає з риторики і Путіна, і Суркова, і, зокрема, його оточення. З одного боку, ніби йдуть на вирішення, на конструктив, а з іншого боку, посилення обстрілів. І з'являється, скажімо, інтерв'ю такого діяча, як Гіркін, який говорить про те, що взагалі Росія мала б визнати свою участь у конфлікті на сході України. Цікаво, чи можуть такі заяви, як заяви Гіркіна, з'являтися незалежно від Кремля і без його відому? І про що це може свідчити?
я думаю, що можуть з'являтись, тому що він, хоч і є так великим прихильником Путіна, але він все-таки іноді каже щось від себе. Тим паче, що він вже не має зараз ну, ніякого такого впливу. Я, до речі, ну, дивився якби інтерв'ю з ним. Це була передача, де він виступав, і його другим співрозмовником це був Борис Міронов, колишній міністр друку за часів Єльцина. До речі, це відео було б дуже добре, щоб дивилось більше росіян, тому що якраз Міронов, от він виступає, ну, як суто як російський патріот, але він дуже сильно критикує дії Росії. Він каже, що Крим це вкрали по бандитському, Тобто це навіть не була як відкрита агресія, це якби просто вкрали. І він дуже сильно просто не лишає аргументів для російських націоналістів підтримувати Путіна. І Гіркін багато в чому, особливо в критиці Путіна і влади Росії, він з ним погоджується. Він тільки казав, що от не можна критикувати Путіна зараз, тому що Путін начебто все-таки вивів Росію на якийсь там
Виток, та? Ну, у їх розумінні, певно, що.
новий виток розвитку, і для нього якби війна головне, але так видно було, що от Гіркін, він якби дуже незадоволений тим, як його усунули, просто він не хоче зараз розкривати там всіх деталей, щоб ну не нашкодити Росії в цілому. І Росія якраз вона могла би повністю відмовитись, ну, не тільки від Гіркіна, а й взагалі від терористів. І якраз якщо зробити це зараз, це був би гарний момент, враховуючи інші події, які відбулися в Парижі.
Так могла би чи ні? Просто нам цікаво. Андрій, так, так.
Ну, а чи слід очікувати, що все ж таки буде таке повне дистанціювання від самопроголошених республік?
Я думаю, що не слід, особливо найближчим часом, але все одно треба цю тему от їм закидати.
Тобто цю тезу мають просувати вже українські дипломати.
Так. Так, і не тільки. Ну і ця теза, в принципі, і просувається. Ну, наприклад, не дарма в списку Top Thinkers, Global Thinkers, Foreign Policy, там в одному розділі, на одній сторінці, ну, в розділі Agitators, пропагандисти, там і Путін, і Дугін, його, якби так мовити, ідеолог, і деякі терористи.
Ідеологи певні, так.
От, тобто це розділ пропагандистів, там терористи, спонсори терористів і Путін з деякою командою.
Ну і давайте ми знову ж повернемося до переговорів міжнародних. Нормандська четвірка на рівні міністрів закордонних справ збереться в Берліні 12 січня. Про це повідомив очільник вітчизняного МЗС Павло Клімкін. Нагадаю, в п'ятницю відбулася телефонна розмова між керівниками міністерств України, Росії, Німеччини та Франції. Говорили про подальші кроки в мирному процесі на Донбасі. Раніше Франція та Німеччина поставили під сумнів чотиристоронню зустріч президентів наступного тижня в Астані, бо вважають, що за підсумками кількох попередніх раундів переговори у різних форматах суттєвого прогресу в регулюванні конфлікту на Донбасі не дали. Та можливість провести зустріч в Астані, вважає Клімкін, ще є.
Ich gehe jetzt gleich zu einem Konferenzcall zwischen den vier Ministern im Normandie-Format.
Для нас важлива деескалація ситуації на Донбасі, але потрібні не формальності, а реальний результат. Сподіваюся, у понеділок у Берліні ми зустрінемося з міністрами закордонних справ у нормандському форматі.
Deswegen muss ich früher los. Und dann werden wir uns entscheiden, ob wir uns am Montag
Це буде підготовка до подальших переговорів на найвищому рівні.
Ну, ось така заява пролунала з вуст Павла Клімкіна. На вашу думку, все ж таки, що вірогідніше, що ця зустріч пройде 15 січня або пізніше, про що ви казали раніше, але ми чуємо ось зараз сумніви, певні сумніви від представників Франції та Німеччини. І наскільки вдасться роль посередника Нурсултану Назарбаєву, аксакалу пострадянської політики?
<clears throat> Я думаю, що складнощі вони тому, що Росія не хоче йти на поступки. От, і вона хоче, ну, якби вимагає певних поступок від України, але сама не хоче йти на поступки. Але сама зустріч, от, вона має відбутись, тому що, ну, видно, що для цього є політична воля, політичне бажання. Тому навіть якщо ця зустріч буде неефективна, вона все одно швидше за все пройде. Я не впевнений, що Казахстан, як я вже казав, що це найкраще місце для зустрічі, тому думаю, що буде швидше Назарбаєв не посередником, а може просто організатором зустрічі. Тобто він
Але він то теж має взяти в ній участь. Принаймні за попередньою інформацією.
Так, він візьме, але я не думаю, що його позиція, що вона має якийсь вплив як на Путіна. Можемо згадати, Путін взагалі допускав такі певні, скажімо так, принизливі для казахського народу заяви, що Казахстан не мав державності.
Але ж була реакція, ми пам'ятаємо, Казахстан офіційний, Астана реагувала.
Так, була реакція, і це для Казахстана добре, тому що вони, наприклад, святкуватимуть 550-ліття казахського ханства, то вони більше розуміють, що потрібно будувати національну державу і бути обережними в стосунках з Росією, тому що вони можуть бути одним з наступних.
При цьому Казахстан є одним з найпослідовніших ініціаторів і сторонників взагалі-то створення Євразійського союзу та його функціонування. На вашу думку, ось те, що взагалі-то переговори щодо врегулювання української кризи відбуваються, ну там спочатку в Мінську, потім в Астані, це все є союзники Росії. Чи можемо ми казати, що такі переговори проходять, ну, фактично на російській території або на території дружній Росії?
Ні, я думаю, що не можна так казати, тому що це не російська територія, і можна навіть спостерігати тенденцію, що і Білорусь, і Казахстан, вони все-таки дивляться більше в бік Заходу. То вони, хоч і лишаються союзниками Росії, але в них збільшуються економічні стосунки от з Європейським Союзом. І в перспективі вони, думаю, що мають стратегічне бачення, що треба диверсифікувати свої зовнішні контакти і, ну, треба поступово відходити Від Євразійського Союзу, який є зараз, тому що це такий досить невдалий проєкт.
Ну, прив'язка, ми розуміємо, і валют національних цих країн до рубля, і ті процеси, які зараз з курсом відбуваються, і з позиціями взагалі рубля як такого, і економічна ситуація, тобто диверсифікація певна, і ви говорите про іміджеві такі напрацювання. Ну, ми ж, зокрема, розуміємо, що Нурсултан Назарбаєв, він довго і послідовно працював над іміджами переговорника, і, зокрема, Астану позиціонував як таку площадку для переговорів, зокрема, для міжконфесійного діалогу, і розуміємо, що там безліч зустрічей проводилися на високому рівні релігійному, зокрема, ну тепер вже в політичну площину, да? Тобто можна говорити про таку напрацювання суб'єктності певної. Правильно вас розумію?
Так.
Ну, але чому, дивіться, Андрію, от ви говорите про те, що, можливо, ця зустріч буде неефективною, але вона все ж таки буде. Ви впевнені, що вона відбудеться, але от, зокрема, міністр Клімкін каже про те, що розуміємо, що переговори попередні у різних форматах суттєвого прогресу в регулюванні конфлікту на Донбасі, як ми бачимо, не дали, і покладає сподівання і надію саме на Астану. Отак, от, знаєте, міністр говорить, ну, не вдавалося, не вдавалося, цього разу я впевнена, що вдасться. Це він говорить, тому що він міністр, він змушений так говорити, і він дипломат. Чи дійсно є щось таке, про що ми не знаємо?
Я думаю, тому що рано чи пізно ця ситуація, вона ж має якось розвиватись і має мати якесь завершення. Ну, по суті, від Росії, що найбільше потрібно, це закрити кордон. Без підтримки Росії з так званими ЛНР, ДНР, це лише питання часу, скільки вони там протримаються, і лише питання того, що з ними буде далі. Тому потрібно чітко зробити кордон з Росією, щоб його контролювали, можливо, на певний час за участю ОБСЄ або інших міжнародних.
Ви на ОБСЄ, в принципі, покладаєте сподівання
Ну, насправді не особливо, але це просто може бути, ну, їм просто навіть не дають працювати там зараз.
у сенсі посилення кордону?
Я не думаю, що це буде ефективно, тому що кордон, його протяжність досить, досить велика, і в ОБСЄ просто буде недостатньо кадрів, яких вони можуть туди надіслати, які би контролювали цей кордон.
Ну, власне, про що йдеться?
Але потрібно,
Ну, взагалі, ОБСЄ як гравець у переговорному форматі, Хайді Тальявіні ми пам'ятаємо, да, яка була, і участь її була забезпечена на всіх раундах переговорів, які всі вже називають сьогодні неефективними, говорячи про нормандський формат, що Мінський не виправдав себе. А взагалі ОБСЄ як гравець, він буде зникати чи будуть його позиції залишатися сталими у переговорному процесі?
я думаю, що він лишатиметься, тому що Росія, вона не хоче залучати в переговорний процес, як я вже згадував, країн гарантів Будапештського меморандуму, як Британію, Америку. Тому їм і вигідний Ну, саме посередник ОБСЄ. Тому що там є також якби різні думки, там є і трохи більше російського впливу, ніж вони мають цей вплив в інших країнах.
Власне, так. Ну, про що ваші колеги-експерти неодноразово заявляли, зокрема, і в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, ми говоримо ще, давайте про ці ресурси, які можуть вплинути суттєвим чином зараз і на Україну, і на зовнішні гроші. Ми говоримо про гроші. Заяви, зокрема, з боку Європи про те, що нам можуть надати 1,8 мільярда допомоги, кредитної допомоги, зрештою. Про що вони говорять? Про те, що дійсно Європа вже випрацьовує такий план Маршала для України, про що неодноразово заявлялося, але до конкретних цифр справа не доходила. Тепер маємо конкретні цифри. Про що це свідчить?
Ну, цю допомогу її не можна назвати планом Маршала.
Якщо можна коротко.
Ця допомога, вона буде надана от, ну, тільки тоді, коли побачать якби реформи або план, чіткий план проведення, але план Маршала або новий план, можливо, план Грібаускайте, це має бути абсолютно інша річ і побазована не на позиках, а можливо на певних інвестиціях, причому такого більш глобального масштабу, ніж ця сума, яку можуть виділити від Європейського Союзу.
Ну що ж, побачимо, чи виділить Європейський Союз Україні ці гроші. Політолог-міжнародник Андрій Волошин був гостем нашої студії. Почули його думку щодо міжнародних процесів.